Якщо завітав в гості і ви не хочете дивитися фотки чужих дітей або обговорювати хвороби, то ось вам підбірка ігор для класних вечорів. Вони підуть як для новачків, так і для продвинутих гравців. Мене звати Вітос, на моєму каналі я ділюсь з вами власним досвідом про настільні ігри. Традиційно, перед самим початком пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку і, звичайно, написати коментар, бо це дуже важливо для поширення цієї інформації. А також, друзі, не забувайте про допомогу армії. Наша місія тих, хто зараз не на фронті, допомагати тим, хто зараз нас захищає. Дякую всім захисникам, дякую всім за підписку. І ми починаємо. Ця підбірка можна її ще назвати під пивко, під приємну бесіду, для того, щоб не довго не розкоробчувати величезні євростратегії, а класно провести час і поспілкуватися з друзями. Ось моя підбірка. Тут не буде першого чи останнього місця, просто класні ігри, які підійдуть для будь-якої компанії, для будь-яких віків, а ви вже подивитесь і подумаєте, яку вам приобрести. Хочу сказати, що це далеко не великий вибір у мене в моїй власній колекції ігор для невеличких компаній набагато більше, тому пишіть обов'язково в коментарях, яку ігру порадите ви для класного вечора з друзями. Почнемо з класики класик. На таке от для кожного гравця, для кожної людини підійде Саграда і Азул. Я б поставив їх на окреме місце для того, що можна сидіти, спілкуватись, дивитися кіно і паралельно грати. Не потребує обов'язкової уваги, але потребує невеличкої концентрації і уважно дивитися, як ви заповнюєте планшет. У вас ось такі планшетки, ви обираєте вітраж, який ви хочете заповнити, вставляєте вниз, і вам треба заповнити цей вітраж, як ви думаєте, чим? Звичайно, безлічу красивих яскравих кубиків, які знаходяться в цьому мішечку. І їх тут 5 або 6 кольорів, вони дуже красиві, і в кінці робочого дня пошарудіти ось так от кубиками, це знімає нервове напруження. Тому, друзі, обов'язково. В кожній домашній колекції, або якщо ви навіть не колекціонуєте, просто має бути такий мішечок з антистресом. Разом помедитуємо. Продовжуємо. А для того, щоб ваші кубики після кидка не розкидувалися по столу, де можуть стояти напої та закуски, раджу вам приобрести ось такі чудесні дайсамети або місочки. Вони дуже класно утримують, з них дуже легко брати, їх багато кольорів, а ще в них класно зберігати різні ресурси, і це дуже сильно економить місце на вашому столі. Подивіться, яка красива гамма кольорів, і, звичайно, воно дуже сильно економить місце на вашому столі, щоб можна було поставити стаканчик з чимось, з якимось напоєм або тарілочку з чіпсиками. І ресурси ваші будуть в безпеці. Та інформація про ці і інші вироби 3D принтера знаходиться в описі під відео. З промокодом ВІТОС ви отримаєте знижку 10% на будь-яке замовлення. Наступна гра, яка підійде для компанії від трьох людей, це «Купуй грабуй». Для мене це було відкриття. Гра по принципу камінь, ножиці, папір, де ви боретеся з сусідами справа і зліва, чиє село стане королівством і збере три реліквії, купивши це все за ріпу. Ви можете їх купувати, можете грабувати і купляти нові картки для того, щоб більше грабувати або більше купувати ріпи. Карткова гра, яка зовсім мало займає місця за столом, а з такими органайзерами взагалі непомітно буде, але настрій вам підніме. Хочу попередити, що вона виявилася дуже конфліктною, такою ж конфліктною, як і острів Катан. Бо якщо на початку гри тебе пограбують, то всі інші будуть вже купувати собі реліквії, а ви до сих пір будете збирати по одній ріпі, щоб купити хоч собі хоч щось. Тому, якщо ви не сильно любите програвати, <laughs> то будьте обережні з цією грою, вона дійсно така, ну, дуже конфліктна, але дуже весела. Наступна карткова гра, яка точно дуже проста і не сильно потребує розумових здібностей, і ввечері саме те, це Castle Combo. Тут ще простіше. У вас є гонець і у вас є два типи карток: сільської місцини і якої? Замкової. Замок. Замок і село. Село і замок. В свій хід ви купляєте одну з цих карток, точніше там, де стоїть ось цей чувачок, гонець, ту картку ви можете і купити, або сільську, або замкову. Одразу виконуєте текст, який тут написаний, ви або берете ключі, або берете монети, або нічого не берете. А в самому кінці, коли ви зберете місто, заповните 9 картками, кожен гравець нас заповнює його 9 картками, рахуйте переможні бали. Малоконфліктна гра, дуже прості правила і цікавий ігровий процес. Що ще треба для класного вечора, для того, щоб не розкоробчувати величезні, величезні євростратегії. Дуже легка, кайфова гра навгадай, типу показухи, типу крокодила, але за допомогою карток. Геометрія уяви. Це все геніально просто. Але наскільки круто придумали, це придумали японці, друзі. Тут є ось такі прозорі картки з різними зображеннями. І, звичайно, безліч карток з якимись назвами. Це може бути телебачення, це може бути назва якоїсь передачі, предмети. У вас є рубрика, тобто одна людина загадує якесь, ну, каже цифру, а ви маєте за допомогою цих карток показати це слово або словосполучення. І головне, що ця гра Підходить для дітей будь-якого віку. Я купив цю гру 3 роки тому, а 3 роки тому моєму сину було 4 годи. 4 роки. І ми за допомогою цих карток дуже сильно багато казок придумали. Звичайно, ми не грали по правилах, він <laughs> половину слів ще їх не знає, що там на картках. Але діткам дуже таке подобається, тому що їх можна анімувати, робити власну казку. І це дуже сильно розвиває вашу уяву і словниковий запас, і клас. Далі, у що можна пограти з друзями, які не дуже азартні? <laughs> Це, звичайно, покер, техаський холдем. Я вважаю, що у кожної людини має бути набор мінімальних чіпсів ось цих, і звичайна колода карток, одна відкрита, друга закрита. Зробити, ну, звичайно, покер грається тільки на гроші, бо, ну, без грошей це не потріб якийсь, але все одно я вважаю, що покер — це одна з найкращих настільних ігор, котра теж потребує багато концентрації уваги, прораховувати багато кроків вперед і відчувати сусідів, з якими ти граєш за столом. Ну і, друзі, на завершення такого огляду настільних ігор для друзів, для домашньої колекції, щоб можна було, не витрачаючи багато часу, пограти і класно провести час. Я вважаю, що на першому місці у кожного має бути така гра — це «Кримінальні хроніки». Коли у вас вже є побільше вільного часу, тому що розкриття злочину може займати більше години, але це найкрутіше, що може бути. Кримінальні хроніки, ви розслідуєте злочин, цю інформацію надає вам застосунок. Ви цим застосунком скануєте QR-коди, переходите через локації. І дійсно, коли ми перші рази в це грали, це рівносильно, що подивитися якийсь крутий фільм, якийсь крутий детектив, де ви самі розслідуєте злочин. Ну, можливо, ви дехто помітив, і я чекаю на вас в коментарях. А чому в тебе кацапська коробка? Я вам більше скажу, у мене є всі доповнення, деякі навіть не розпечатані. Але воно про те, що ми його купляли дуже давно, деякі ми не встигли навіть розпечатати, але є в цьому і плюс. Я якось відкрив застосунок, відкрив неперекладені сценарії, і там не так дуже багато тексту, так що я впевнений, що колись буде більше вільного часу, ми будемо розслідувати злочини на англійській мові, тому, ну, раджу і вам спробувати. А тут могла би бути реклама курсів англійської мови. В базовій коробці, хотів сказати, там 6 або максимум 7 сценаріїв безкоштовних. Далі є можна купляти там за символічну суму платні дополнительні сценарії. Але ми не грали в цю гру від початку повномасштабного вторгнення. І до нас прийшли друзі, і ми з дружиною: слухай, давай спробуємо. Може, ми ж все забули. <laughs> Та ні, я кажу, ти що, ми якось згадаємо, що там, куди, у кого спитати, куди піти. Друзі, ні!
За 4 роки нам повністю як стерло пам'ять, і ми як по новій проходимо, помиляємося і не набираємо там в кінці, тобі застосунок каже, скільки балів ти набрав із 100. І ми там не набираємо. Тобто, ну, у мене так мозок влаштований, може, у когось інше, але за 4 роки ми забули повністю геть всі сценарії. Ще одна дуже класна гра від 2 до 5 гравців – це Century Прянощі. Плюс цієї гри, що не треба купляти окремо мисочки для цієї гри, для прянощів, тому що вони тут йдуть в комплектації. Також в комплектації йдуть 4 види спецій, тому що в цій грі це основна валюта. Ви обмінюєте спеції на спеції, граєтесь на курсі валют і потім купляєте собі ось такі картки з переможними балами. Тут їх ціна, а на інших картках обмін курсу валют, так би мовити. Да? Ви можете міняти, обмінювати і робити так, щоб ваша стратегія якомога швидше привела вас до покупки ось цих карток. Звичайно, та людина, яка купляє 5 або 6 таких карток, гра завершується і далі йде підрахунок переможних балів. Як я казав, ця гра на 5 людей, але якщо у вас є трошечки фантазії, ви можете напечатати або <laughs> намалювати собі дополнительну планшетку, дві картки стартових ресурсів, грати в шістьох. Так, звичайно, буде вистачати впритик, але якщо там кожен гравець не буде нагрібати собі велику кількість карток, що не обов'язково робити для переможної стратегії, то всім вистачає карток і в шістьох вона класно грається. Це була моя підбірка настільних ігор для домашніх посиденок, для того, щоб з гостями не перенапружувати їх з сильними якимось євростратегіями або іншими складними іграми. Ці ігри класно беруться в дорогу, подорож, і головне, з ними класно можна провести час, як і з будь-якою настольною грою. Я вам дякую всім за увагу. Не забувайте підписуватися на цей канал і чекаю в коментарях. Напишіть, у що б ви, який філер ви порадили мені ще приобрести в свою колекцію. І до нових зустрічей!